Україна є суверенною незалежною державою.
Щороку, святкуючи одне з найбільш знакових свят в історії України – День державного прапора, піднімають стяги по всій державі. Не винятком стала і Національна академія внутрішніх справ. У Центрі спеціальної та фізичної підготовки, що розташований поблизу селища міського типу Віта Поштова Київської області, церемонію підняття державного прапора України очолював ректор академії Володимир Черній.
Якщо подивитись на прапор нашої держави, поєднання кольорів, воно символізує красоту, мир, щастя. Можна сказати, що то світле небо, зерно наше, яке ми збираємо. Прапор – це дуже великий символ. Я вас закликаю, щоб ви оберігали прапор і держави, прапор академії. І це велика гордість.
Цього року участь у святі взяли курсанти-відмінники новоствореного Прикарпатського факультету академії. Сподіваємось, що завдяки таким візитам молодь швидко долучиться до славної когорти навчального закладу та стане частиною нашої академічної сім'ї.